Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітав котик, але він забув правила поведінки. Давайте йому допоможемо та розповімо. Не пустуй за столом. Дуже люблять мишенята за обідом пустувати. Мишенят навчає кіт. Пустувати вам не слід. Прибирай після себе. Звикло до порядку крихітне курчатко. Як дорослий я вчинив, миску я свою помив. Ділися з друзями. Білочка, куди ідеш? Що з собою ти несеш? Я знайшла смачний горіх, розділю його на всіх. Не насміхайся. Качур злий мене дражнив, га-га-га, вікно розбив, я йому не відповів. Хто ж дружитимеш з таким? Не вихваляйся. Вихваляла себе киця, я співачка й танцівниця, і вродлива, і струнка я, тільки друзів ось нема. Молодці, діти, котик дуже вдячний, що ви навчили його правилам гарної поведінки. До побачення, до зустрічі!